У центрі древнього козацького міста Прилуки на Чернігівщині вперше відбувся міжнародний Воздвиженський ярмарок. Свою продукцію привезли не лише українські, але й зарубіжні підприємства. Ярмаркував у Прилуках і Володимир Коркодим.
Воздвиженський осінній ярмарок у Прилуках відбувався здавна і був не менш велелюдним, конкурентним відомому Сорочинському на Полтавщині, який так майстерно описав Микола Гоголь у дев'ятнадцятому столітті. По-справжньому пощастило місту над Удаєм лише у двадцять першому столітті. До ярмарку було приурочено відкриття оновленого реанімаційного відділення міської лікарні, краєзнавчого музею, в приміщенні яке реставровано коштом першої міжнародної будівельної компанії. Губернатор області високо оцінив благодійну акцію.
Сьогодні ми відкрили реанімаційне відділення Центральної міської лікарні. Сьогодні друга знакова подія – це відкриття нового реконструйованого музею. Це говорить про те, що влада починає займатися не тільки проблемами звуженими, чисто економічними, а й проблемами соціальними, які наповнюють духовне життя громади.
Ідею уродженця Прилук Юрія Коптєва про проведення, а вірніше відродження ярмарку, але вже в міжнародному форматі, підтримала й місцева влада. Про внесок мецената в проведення ярмарку та розвиток міста з приємністю говорив голова Прилук Юрій Беркут.
Юрій Вікторович – це людина від Бога, оскільки має кошти, дуже скромна сама по собі і вкладає кошти для того, щоб піднімати до високого рівня, не побоюсь цього слова, культуру в нашому місті, і для того, щоб відродилося наше місто по багатьох напрямках – економічному, соціально-культурному, таке інше.
Ярмарковий майданчик – це центральна площа та численні прилеглі вулиці міста в перший день заповнили численні гості. Зранку до пізнього вечора тут відбувалися також концерти фольклорних колективів з Росії, Білорусі, Польщі, Вірменії. Дійство транслювалося в багатолюдні місця на великі екрани, а ті місцеві жителі, які через рясний недільний дощ залишилися вдома, бачили виступи артистів на ярмарковій сцені в прямому ефірі місцевої телестудії «Прилуки».
Музей для меня – это моя жизнь в городе Прилуки. Я помню старый музей, когда мы маленьким бегали и смотрели то, что было, историю, изучали историю города, изучали историю края. И в какой-то момент я узнал, что нету, нету больше музея, нету истории, нету истории края. Но это также нельзя, такого же не может быть. И вот сегодня с помощью администрации города мы начинаем новую, открываем, вернее, новую страничку в истории города, которая будет теперь постоянно выполняться.
Прилучани твердять, що такого великого ярмарку місто ще не бачило. Володимир Коркодим, Ігор Коркодим, новини У Т Р.